Заліщицька державна гімназія, гурт "Третя сила", літературно-музична композиція "Я вільний, я духу свого капітан, володар своєї я долі". Художні керівники Зоряна Копичинська, Ярослав Рибак.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шинку пташинкою дарю свою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Зі спогадів Ореста Квача, його рідних та побратимів.
Він народився в сім'ї, гербом якої можна було б зробити веселку. Сім особистостей, сім кольорів. Його улюблений колір синій, символ вічності і мудрості.
У дитинстві я був вояком, рубав дерев'яною шаблею уявних ворогів, складав військо із солдатиків, співав «Грій там на голову».
Найкращі спогади про шкільні та гімназійні роки. Скільки друзів, пригод, поводилися як справжні хлопчаки. В 9 класі я вирішив, що вступлю до військового ліцею. Почалася справжня армія. Було важко. Присягу на вірність батьківщині я прийняв саме на Покрову. І цієї клятви я не порушив.
Пригадую початок Революції Гідності. Нас з Орестом затягнуло у вир революційних подій. Там було все: біль, зрада, честь, гідність.
Смерть. У страшний день 18 лютого 2014 року Орест вирішив з нами попрощатися. Я запам'ятав його слова. Він сказав: "Я мав за честь знати вас всіх в цьому житті і мати вас за друзів".
20 лютого. Інститутська. В Ореста стріляв снайпер. На щастя, не влучив. Дивним чином жодна куля не зачепила нікого з нас. Я вбачаю в цьому втручання вищих сил.
Літо 2014-го. Полум'я війни охопило країну. Але я був впевнений, що побратим з будь-якої небезпеки вийде переможцем. Такої сили у ньому було життя. Але настав день, 27 липня 2014-го.
Наш взвод відправили у розвідку. На убой. 12 бійців, 12 душ і тільки два залпи мінометів. Він загинув, виконавши останнє завдання.
Живіть за мене, творіть і дерзайте за мене, падайте і піднімайтеся за мене. Пісню, яку я не доспівав, доспівайте. Що я не зробив, зробіть. І любіть її, єдину, за котру я віддав життя, нашу Україну.
Напиши на чужому конверті те, що там у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким був тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як світ неймовірно блищить. Не спіши, Хай вона зачекає ще мить.
Один із нас, він житель мого міста, він гімназист, він воїн, патріот. Та стежка пролягла йому терниста і повела удар за поворот. Безкомпромісність – ось його девіз. Коли рука тримає міцно зброю, душа ще плаче, очі повні сліз. Згадаймо Ореста, віддаймо честь герою. Не жити страхом, а вперед іти, до хрипоти кричати: «Слава! Слава!» І віру й мрію завжди берегти, і бачити, як воскреса держава. Так болісно відчути самому, у порожнечі новий день чекати. Життя віддав за трепетну мету, спішив вітчизні долю здобувати. За юнака, що за Вкраїну згинув, за патріота, що любив свій край, за сокола, що в піднебесся лине, молись, країнцю, віри не втрачай.
Людина отримує право вільного вибору. Це право дає їй Бог. Вибір життєвого шляху – то поклик душі. Тільки душа може дати безмовну підказку, ким стати, що любити, як діяти. Є особистості, котрі неухильно дотримуються цих підказок. Тоді життєвий шлях їхній стає прикладом для наслідування, духовним орієнтиром. У час найбільшої потреби, потреби захисту вітчизни, такі люди першими дають зрозуміти ворогові: моя земля не безрідна, вона має міцну опору, ми її опора. І якщо доведеться загинути, ця жертва буде принесена лише в її ім'я.